Let's do this.
Оу, якраз найулюбленіше.
Contact. Firing. They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
Який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Broken enemy shield. They spotted me. Taking shots. Throwing thermite grenade. Arc star out. Reloading.
О-хо-хо.
That's the last of that squad. I have a feeling someone's watching me.
Вриваємось.
Reloading. Enemy shield broken. Another enemy down. That's the last of that squad.
Жорстко.
Broken. Reloading. Enemy down.
Вау, <laughs> double finisher. Упс.
Shot it. There's a void in your heart, and I put it there. Mayday! I got first blood. Enemy shield broken.
<laughs> Усім привіт! Я тут продовжую грати за скіни, які мають унікальні анімації, і цього разу вибір пав на Рейф. А все тому, що, як ви знаєте, з останнім оновленням всіх легенд її класу було посилено, і тому грати за неї стало набагато приємніше. Вона знову повернулася на пік своєї популярності і стала однією з найсильніших легенд у грі, як і було раніше. Тож, якщо ви ще не спробували її після оновлення, то зараз я вважаю найкращий час, щоб відчути всі переваги цієї легенди. А ще я хотів спитати вашої думки стосовно нової реліквії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б ви обрали, якби у вас був вибір взяти новий меч або керамбіт. Ну тобто меч сили або кіготь хижака, як вони називаються у грі. Мені подобаються обидві, тому цікаво послухати ваші аргументи у бік якоїсь певної реліквії, і вже у наступному відео я покажу, який вибір зробив. Ну а зараз у мене тут Рейф з її реліквією та рідкісним скіном, який, до речі, повернуть у магазин 8 квітня. І буду радий, якщо вам це відео сподобається, ви поставите лайк, прокоментуєте, ну і тому подібне. Тож усім приємного перегляду і погнали! Треба було б на стрільбище сходити трошки, розім'ятись, так скажімо.
Let's make a choice. Land here. Get the jets! We're dropping hot!
Але тут півгодини каньйону залишилося, я його так люблю, хочеться подовше пограти на каньйоні.
Going to explore over there. Contact with target.
Блін, тільки спалився.
Firing.
Ай, фіг попадеш в нього, одна голова стерчить.
Arc star out. Need to recharge my shield.
Grenade. Reloading.
Як все погано? Треба роздуплятись трошки.
I downed an enemy. Recharging my shields. Enemy shield broken. Reload. I leveled up.
Чуваки, як там у вас справи?
Waiting for me.
Are now available.
Downed another. This upgrade should help. Reloading.
Ну хоча б цього не піднімуть.
Killed an enemy.
Бо того вже підняли. Ясненько. І вже зарахувався один kill тільки, так? Ага. Супер, обожнюю таке.
Hostile spotted.
New kill leader appointed.
Знову затихають, як тільки ми підходимо. Може, закінчили вже файтитись?
Hostile close. They spotted me. I'm taking shots. Enemy down.
Не дав підняти чуваку.
Hostile right here. Broken enemy shield.
Ай, знову добив, а там ще одні. Чувак!
Reloading.
Стоїть, лутається, тут іще одні підійшли.
Contact with hostile.
Ну добре, вони походу передумали пушити чи що. Ой! Прямо тут виявляється хтось.
Broken enemy. Enemy down. Reloading. Path's chosen. Got an idea where it leads.
Щось сьогодні Flatline мені не дуже подобається, тому думаю, поміняю. Ну не міг же він далеко втікти, ага.
Hostile right here.
А ну я вилізу тут. Спробую.
Opening fire. Broken enemy shield.
О, ти знову тут.
Reloading. Full squad's down.
Знову хотів добити.
Half the squads are left.
Щось мені ця наша Бангалор не дуже подобається.
Good work, kill leader.
Постійно хочу добити моїх. Там піднімають.
Hostile spotted. Tower for us.
Let's go!
Hostile spotted.
Heard that.
I say we move there. Enemy spotted. Care package over there.
Так, там лоба. А хто ще?
New kill leader. Watch for them.
Ого, це такий слід від міража залишився. Я чую його.
Contact with hostile. Let's go this way.
Cracked an enemy shield.
Ага, тепер я добив його чувака. Над нами.
Hostile close.
Іду піднімусь. Та, майже втекла.
Downed an enemy.
Упс. Ой-ой.
Ring's not too far.
І ще одні.
45 left.
Полутаюсь, поки вони не прийшли. Як ти так?
This won't hurt.
Ой, там іще і ще одні. О, ні, це дуже погано.
We should go here.
Yep, you are wonderful. Thank you.
Та йду, не біси. Повзи.
1 second. We got this.
Це мінус одні, а там іще одні.
That was the last one. Next, let's go this way.
Ні.
There's another squad attacking.
Упс. О, ні. Це кінець. А вони ще зараз свого піднімуть. А як ви впали?
Need to patching myself up.
Блін, вони добивають.
Attention. Getting shot at. Broken. Going to phase.
Треба валити.
Okay. Two enemy squads left.
Не знаю, чи встигну.
Recharging my shields.
Goodbye, Бангалор. Ти мене і так бісила. Упс. Вони за мною біжать.
Just a minute till the ring closes, huh?
О-о.
Good. It's not far. Getting shot at. Placing the portal.
Fuck off.
Ring's not that far.
Стоять на порталі, походу.
Portal's ready.
Я тікаю тоді.
Recharging my shields.
Може, встигну похилити ще. Він кудись зіпку поставив, але, походу, не в той бік.
30 seconds until close.
Ні, таки хтось є ззаду мене. <laughs> Ух, я живий. Іду скрафчу нашого і підніму.
Care package over here.
Де та крафтилка? А.
Got our squad mate's banner.
А ну, трошки заплутаю сліди. Вони летять сюди. Вони вже знають, що я тут маю піднімати.
Careful, hostile landed near me.
О, там іще одні.
Deploying respawn beacon.
Можна відволікати їх. Одну поставлю там, іншу тут.
Deploying respawn beacon.
Щоб трошки заплутати. Ні, спалився, мене знайшли.
Getting shot at. Need to recharge my shields.
Де вони? Ні, не чіпайте мого чувака.
Блін, нам треба. Може, туди підемо. Хай вони між собою загасяться, що вони щось наче почали файтитись і перестали.
Listen, let's move here. Care package over there. Firing. Enemy shield broken.
Ой, це випадково.
Void running.
Я не хотів. <laughs> А, можна ж кенселити, я забув.
Need to recharge my shields. Care package over there.
Диви, ніби спеціально між собою не воюють. Хочу, щоб Міраж трошки залутався, бо в нього ж ніяких хілок майже немає. А я боюсь, що патрони закінчаться.
Crafting, so keeping focus.
Може спробувати трошки обійти їх? Сподіваюсь, вони мене не чують.
Let's go this way. Need to recharge my shield.
Не чують.
Giving my shields a recharge.
Це вже погано.
I need help.
Казав, що міражу треба залутатись хілками.
Progress.
А у підсумку в мене немає хілок. Дякую, чувак.
Thank you.
Get out there and bamboo.
Maybe loot here.
Подивлюсь там хілки. Ні-ні, навіть не думайте. Всі ніби чекають, поки... О, аптечка. Поки хто почне файтитись між собою.
Patching myself up.
Ну, по суть.
Let's explore this way.
Ну точно, чекають. <laughs>
Void jumping. Opening fire. Reloading.
Добре, сидимо, чекаємо останнє коло. Що вони творять?
One sec, healing up.
Добре, я поки тут походжу, подивлюсь якісь хілочки, все таке.
Frag out. Frag out.
Я їх не попав. Ой, скільки хілок. Нарешті у мене є аптечка. А що тут? Я знаю, знаю. Я тільки полутаюсь і повернусь.
Check out the Evo Cache here.
А може запушим вже? А мій тут до того ж. Бо щось задовбало сидіти.
Hostile close.
І це ще не останнє коло. Що скажете, пане Міраж? Let's go. Не на самому верху. Обережненько. Вони вже знають.
Contact.
Ну як так можна було лоханутись? <laughs>
Punching a tunnel. Already inside.
Ні. От бляха, а ті вже почали пушити.
Portal placed.
Ой, його не встигли добити. І ті запушили.
This won't hurt. Hold on.
Я запустив цей процес, ура! Здається, йому хілки потрібні.
Need to recharge my shield.
Yep, you're one.
Phoenix kit here.
Давай, я піду поки, я обережно, і повернусь.
Reloading.
Ай, бляха, міг би й того вже добити, але...
Recharging my shields.
Окей.
One more squad.
Краще обережніше. Все останнє. Аби не затупити зараз.
Patching myself up. We should go here.
Треба вже пушити, вже, вже. Там піднімати будуть. Піднімають вже.
Hostile close.
Thank you.
Opening fire. Down an enemy.
Воу.
Reloading. Getting
Enemy shield deployed.
Є, ха-ха. Ми вижили, ура. Блін, прикольно. А що цей Pathfinder хотів забайтити мене? Мені в прицілюванні не вистачило повороту.
You are the Apex champions.
Але у нього така фігня вийшла, що... Фух. Цікаво, що там, бо я навіть не слідкував за тим, скільки я... Ху-ху. Я думав, десь 9. 13. Прикольно. Як для першої катки, то піде. Летять наче чи ні? А, є.
Careful. Hostile landed near me.
А залишу під 2020.
Frag out. Contact with hostile. Frag out. Broken enemy shield.
О, як я обожнюю це.
Thermite grenade out. Thermite grenade out.
Ну, тікає.
Hostile over there.
Та ви серйозно лутатися? Ну, бляха.
Contact with target.
Повтікали вони вже. О, там іще одні.
Hostile spotted.
Чую позіпки. Їдуть. Ой, і тут.
Making contact with enemy. Hostile close.
<laughs> Під 2020 це розрив.
Taking shots.
Care package on the way. I like the sound of that.
У них там все в порядку.
There's a void in your heart, and I put it there.
О, той піднімає вже, що втік.
Target spotted.
Я би пішов туди, чи...
We should go there.
Блін, там ще. Ну, добре.
Got my upgrade. Let's see where it takes me.
I'm coming.
Frag out.
Та, бляха, він вже назад тікає. Може, зустріну зараз того тут.
Death box here.
Хоча, скоріш за все, він на ту башню йде, щоб полетіти. Ага. Вже полетів.
Hostile over there.
О, він тут. Тут впав. Зараз, може, зловлю його.
Recharging my shields.
Ні, зараз знову звалить.
Half the squads are down.
Contact with hostile.
There's a full shield
Що, не летить, а?
I killed an enemy.
Enemy shield broken. Opening fire. Reloading.
Спробую догнати. Він хоче заплутати мене. Я знаю, де ти вийдеш. Хе-хе.
Contact with target.
А? Поняв. Я тебе бачу.
Punching a tunnel.
Привіт. Ні, bitches! Цікаво, де він залишив цю свою штуку. Зараз побачимо.
Taking a hostile's relay.
Great. I'm the new kill leader.
What? Окей. <laughs> Він його добив. <laughs> Добре. Кому там потрібні були?
Shield cell here. Shield cell here.
Щити. І let's go. Ой.
Making contact with enemy.
Ззаду. Еш. По ходьбі.
Thanks.
Зрозуміло.
Hostile close.
Ти де? А. Тю, бляха, вже там.
I spy an enemy.
Reloading. We just eliminated the whole squad.
Окей, Finder добив.
Don't worry, I'm here.
Medkit here.
О, тут є ще башня. Зараз полетимо. О, ні, там чекають.
I am down.
Тільки не виходьте, я вас прошу.
Heard that.
Я спробую щось зробити.
A hostile is healing right here, friends.
Або скрафчу.
Де вони?
Getting shot at.
Воу, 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 як боляче.
Punching a tunnel.
Ну все, це кінець. Та звісно, чувак, аби тільки вижити, я обов'язково вас скрафчу, тільки не виходьте, please.
I set the portal.
Вони женуться за мною. Вони в портал зайшли.
Need to recharge my shields.
Можу, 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 тільки дайте мені відірватись від них. Відстали чи ні?
Healing up.
Ні, вони тут шукають мене.
Just a minute until the ring closes, huh? Good. It's not far.
А там іще одні. Збоку. Та йдіть вже звідси, бляха.
Contact with target. 45 until ring close. It's near. Easy.
Дайте мені тільки трошечки часу. Там іще одні, і там.
30 seconds.
Вони тут крутяться, і я якось не помітив. Це ще не все.
Heard that.
Окей, буду потихеньку валити.
Void running. Just 10 seconds.
They're aiming right at you.
Такі помітили мене. Це в мене кинули, чи вони там між собою вже? Фух, іду, крафчу. Дякую, що не вийшли.
Picked up our teammate's banner.
Я зроблю все, щоб ми по можливості перемогли.
Package being delivered. Loot bin restocking complete.
От люблю таких тімейтів. Мабуть, вони вірять в мене, тому не виходять. А тому треба зараз постаратись максимально, щоб перемогти.
Phoenix kit here. Shield cell here.
Replicator incoming, friends.
Я краще залишу. Hell yeah!
Here I come, back from the sky.
<laughs>
Deathbox here.
О-о, тут всередині хтось є.
Hostile right here.
Я тільки хочу відкрити цю штуку швиденько.
Thanks to you, I'm alive because I've been turned back on.
<laughs> Прикольні ці
Contact with hostile.
Extended light mag here.
репліки. Ого, хтось виходить.
Level 2. They spotted me. I'm taking shots. Frag out.
Ай, невчасно закрив.
Need to recharge my shield.
Треба пушити.
Path's chosen.
Only 30 seconds left on the clock. The ring
Making contact with enemy.
Здається, мінус одні вже. Не хотять виходити. А якщо?
Contact.
Ну, я спробую обережно зараз. Є одна ідея. Стримну тільки трошки.
The ring's close.
Taking shots.
Ой ні, ой ні, я косий. А це хто був?
Recharging my shields.
Зона, до речі.
We should go here.
Поставлю портал. Може, вони в нього зайдуть, та якраз там зустрінемо.
Setting a portal. Ring's coming in.
О, нокнув одного. Молодці, тільки обережно, please. Я просто дуже хочу зараз перемогти, тому що, ну не дарма ж вони, типу, чекали, щоб я їх підняв.
Quick, defend here.
Так, я дивлюсь. Якщо що.
Tossing jump drive.
Keeping an eye on this spot.
Might be good to watch right here.
Наш так біжить чомусь.
I'll do it.
Jump drive in position.
Broke that enemy shield. More friends are coming. There's another squad. I am down.
О, я думав, це інші.
1 second, we got this.
О, а це вже інші. Ні.
Void running.
Блін. Пушать.
Opening fire. Enemy shield broken. Phasing.
Сподіваюсь, він за мною не поженеться.
Need to recharge my shields.
Я встигну ще похилитись. Добре.
1 minute.
Падло добив. Ху, їх двоє було.
Enemy shield broken. Got our squad mate's banner. Need to recharge my shield.
А, я ще встигну їх підняти.
No, listen, we should make that recovery. 45 until ring close.
Що ж таке? <laughs> Потненько трошки, стрьомненько.
Easy.
А є ще де підняти? А он якраз в зоні є.
Picked up our teammate's banner. 30 seconds.
Якщо там не чекають.
Getting shot at.
Біч. Пізно ти попереджаєш.
Broken.
Ой, да ладно, дякую.
Recharging my shields.
<laughs> Дякую, що вірите в мене. Як би тепер підняти, тільки одне місце.
Healing up. Eyes are open though.
О, до речі, це ж останній взагалі. Я тільки побачив, йо-майо, і той ще з крабером.
Getting shot at.
Ау.
Recharging my shields. Yeah, I'm inside the next ring.
Щось страшно, у обох снайперки чи що? <laughs> Тоді мені треба якось на ближньому бою з ними більше.
Healing up. Eyes are open though.
Зараз я подумаю, як краще зробити. Може, я поставлю портал до респауна і спробую своїх підняти.
Grenade. Going to phase.
Зараз я їх хоча б трошечки покоцаю. Цікаво, їх тільки двоє чи...
Getting shot at.
Ау.
Need to recharge my shields.
У мене таке тут місце не дуже.
Need to recharge my shields.
Такі я зараз зроблю так, як я думаю.
Setting a portal.
Я щось не зрозумів, це альтер? Перемістились кудись туди.
Portal placed.
А вони подумали, що я до зони портал ставлю. Ревенант пушить.
Contact with target.
Встиг! Я встиг! Вони конкретно лоханулись, тому що могли б мене з крабера назад перемістились.
Reloading.
Поки я піднімав, могла би з крабера мене.
Recharging my shields. Reloading.
Як же вони лоханулись?
Enemy down.
<laughs> Могли б навіть не дати мені підняти, бо
Opening fire.
ці альтер був крабер.
Reloading. Listen, let's move here.
Ревенант вже зрозумів, що все, психанув, навіть вийшов. Вона остання. Я просто ще думав, їх двоє чи троє. То треба пушити цю альтер.
Reloading.
<laughs> Ура! О, ну зараз. GG! Дякую за віру в мене, що не виходили кожного разу, коли подихали.
You are the Apex Champions.
Отаких тімейтів я люблю. Ну, небагато, зате яка катка. Мені сподобалось. А вам?
Welcome to the channel, let the action flow.